Привіт! Сьогодні будемо говорити про те, як використати ретроградний Меркурій в своїх інтересах. І для цього я вам хочу розповісти на власних прикладах, як це відбувається, і просто поговоримо про цей період і для чого потрібен ретроградний Меркурій. Навіщо він взагалі приходить до нас і що він від нас хоче. І я хочу сказати найголовніше, що цей період дуже крутий для того, щоб щось переробити. Щоб, наприклад, в мене просто є реальна ситуація, і як все круто склалось, я давайте буду одразу на таких простих життєвих прикладах. Ретроградний Меркурій потрібен для того, щоб щось переробити. І в мене в дитини закінчився срок дії паспорту. І мені довелося піти його поновлювати. До речі, я цілий рік ніяк не могла це зробити. І тут, нарешті, знайшлась у мене вільна хвилина, вільні гроші. Я думаю, так, потрібно зробити паспорт. Я зібрала весь пакет документів, навіть ті, які, можливо, були лишніми, <laughs> але я зібрала прям такий повний список. Моя юридична освіта в цьому мені допомогла. І тут я приходжу до них, і мені говорять: ой, ну там зачекайте пару хвилин, я зачекала, це було дуже швидко. Говорять, ви знаєте, в нас тут діє запис, і потрібно зранку о 8 годині ранку приходити, щоб ви записались на якусь там дату, і потім ми вас там приймемо з вашими документами. Але вийшла людина, яка цим займається, і говорить: слухайте, покажіть, що ви там принесли, я їй показую всі свої документи. Вона говорить, так, приходьте сьогодні на 13 годину дня. І я прийшла на 13 годину дня, і мені за 5 хвилин все це зробили. Тобто мені не довелося там приходити ще в якийсь день, о 8 годині ранку. Ніякі черги я не чекала, я просто 2 хвилинки побула там, і мені це все зробили просто от за хвилинку. Ось так працює ретроградний Меркурій. Коли ти щось робиш вперше, ой, не вперше, а повторно, коли тобі потрібно звернутися, якісь документи поновити, коли потрібно тобі в бізнесі зробити переформатування, тобто тобі потрібно змінити концепцію, потрібно якісь нові ідеї. Якщо тобі потрібно повторно себе якось рекламувати, не вперше, а вже повторно. Також я рекомендую всім, хто займається бізнесом, зараз нагадувати вам всім вашим постійним старим клієнтам, можливо, хтось один раз у вас щось замовляв і більше не з'являвся. Якщо у вас є якісь розсилки або є якісь спеціальні акції, спеціальні пропозиції для клієнтів, які у вас були хоча б один раз, то зараз робіть це все. Люди будуть дуже охотно йти до вас повторно. Тому якщо у вас щось таке є, звертайтесь, нагадуйте про себе, розказуйте, чим ви займаєтесь. Якщо ви, наприклад, займаєтесь якоюсь діяльністю і вже давно в соціальних мережах не говорили про те, чим ви займаєтесь, нагадайте людям, що ви цим займаєтесь, і зараз ви приймаєте замовлення. Є велика вірогідність, що до вас будуть приходити ті люди, які у вас були, і тим самим цей період буде більш активний на продажі. Бо дуже багато людей, ну, як знаєте, помітили, що в періоди ретроградного Меркурію продажі можуть знижуватись. Але тільки не у юристів, не у психологів, не у астрологів, тому що зараз у людей всі їхні проблеми, всі їхні якісь нюанси починають виходити на поверхню, і ці люди можуть дуже гарно <laughs> заробляти зараз гроші. А ось якщо у вас нерухомістю ви там займаєтесь, чи продажем якихось товарів, можливо, це товари не першої необхідності, нагадуйте про себе вашим постійним покупцям, вашим якимось VIP-покупцям, робіть якісь пропозиції приємні, і тоді у вас підуть гарно продажі. Тому ретроградний Меркурій приходить для того, щоб ми просто перевірили наш бізнес, перевірили наше життя, наші відносини. Підставляйте будь-яку сферу. Ой, Боже, <laughs> незвично мені з цим мікрофоном. Підставляйте будь-яку сферу життя сюди і там наводьте порядок. Тобто він приходить для того, щоб ми налагодили все, що не налагоджене. До речі, от, наприклад, чоловік полагодив моїй дитині гіроскутер. Він був там не досить справний, і цей період класно підходить для того, щоб поремонтувати те, що вже давно потрібно було ремонтувати. Якщо у вас там якась є побутова техніка і давно вже стоїть, і ви її не ремонтували, ремонтуйте. Всі ремонтні роботи будуть більш успішними, ніж в інші періоди. Якщо, наприклад, щось вам казали, ой, це неможливо полагодити, є вірогідність, що зараз ви знайдете того майстра, який дійсно зробить це легко і просто для вас. Ось для цього і приходить ретроградний Меркурій. Йдемо далі.
Далі ми говоримо про те, що потрібно робити в ретроградний Меркурій. Я вже почала про це говорити, що потрібно все лагодити. Ще додам, що зараз наводьте порядки в гаджетах, наводьте порядки в документах, сплачуйте ваші комунальні послуги, якісь податки, ось такі всі справи. До речі, в мене був один прикол з тим, як був ретроградний Меркурій, і я не заплатила за світло, за електроенергію. Це було декілька років тому. Я така вирішила на початку місяцю не платити за електроенергію. Думаю, я заплачу пізніше, ну, в кінці місяця чи на початку наступного місяцю. І знаєте, що відбулося? Мені просто відрубили електроенергію. Бо ж це було вперше в житті, щоб просто взяли, обрізали кабель. Я тоді була в шоці, тому що, ну, бувало таке і раніше, там могла заплатити за 2 місяці. Зараз я все роблю вчасно, до речі. Зараз я ніколи не відкладаю, бо вони відрізали його, я потім ще відстоювала в якихось там чергах незрозумілих, і потім ще й платила додатково гроші за те, щоб мені там його все приєднали. І це так було, знаєте, цікаво, цікаво. А ще один момент згадала про ретроградний Меркурій. Коли... Ой, я тільки що згадала, я тільки що заб... А, все, згадала. <laughs> У мене ось буквально на днях була в нас в місті така хвиля, коли всі замінювали лічильники на воду. У мене один лічильник замінений, і я чомусь вирішила, що в мене 2 лічильники замінені, мені це не потрібно. І тут приходить ось цей ретроградний Меркурій, я просто випадково. До речі, щоб ви розуміли, в поштову скриньку я заглядаю раз на півроку, бо я плачу все через Приват24. І тут я подаю в чат-боті в Телеграмі показники на воду і бачу якийсь трикутничок такий малесенький-малесенький, його зовсім не видно. Я думаю, що це таке? Я на нього натискаю і бачу, що там, ой, вам потрібно там повірку лічильника зробити. І таким чином в ретроградний Меркурій я це помітила, хоча воно там в мене висіло вже по півроку, і я півроку його не бачила, прийшов ретро Меркурій, я це побачила, думаю, а, ну все, буду робити. Тому ретроградний Меркурій ось для таких справ. Якщо у вас є якийсь бізнес і ви хочете його розпочати, то якби Краще дочекатися на початку вересня. Краще зараз обдумувати, шукати приміщення, що там можна ще робити, робити всі документи, все, що пов'язане з підготовкою до цієї справи, можна робити. Можна проводити навіть якісь консультації, але офіційне відкриття, офіційне, я рекомендую робити вже з 1 вересня, якщо там прям не терпиться, то десь останні числа серпня. Отак. З приводу подорожей в ретроградний Меркурій, в мене просто ціла купа прикладів, прямо таких класних для цього діла. Якось ми поїхали в ретроградний Меркурій в нову країну, в якій ми не були. І щоб ви розуміли, коли ти їдеш на ретроградний Меркурій в якесь нове місце, де ти ще не був, просто чекай сюрпризів. От просто чекай сюрпризів. І в мене так і було. Ми, по-перше, чекали автобус наш, можливо, годин 10. Потім в подорожі, в самій в поїздці ми були, ну, ми могли доїхати щось там годин за 20, а доїхали ми за 27 годин. І стояли ми на митницях дуже довго, і все так проходило дуже довго. І мало того, ще й всі умови проживання були зовсім не такі, як нам на початку про це розповідали. Тому я рекомендую в ретроградний Меркурій їхати туди, де ви вже колись були. Тоді ця поїздка буде класна. До речі, в мене намічається поїздка в місце, де я вже була, і ось якраз і поділюсь з вами в своєму інстаграмі, що, як там відбулось і наскільки це для мене було приємно, так як ретроградний Меркурій все ж таки. Йдемо далі. Що не робити в ретро-Меркурій? І ми про це вже почали говорити, але я все ж таки додам. Якщо ви хочете бізнес або якусь нову справу, або ви маєте справу з людьми, яких ви зовсім не знаєте, будьте готові до сюрпризів, що ці люди можуть бути не тими, які вам здались з першого погляду. Наприклад, до речі, класний такий приклад, що в ретроградні Меркурії, в ці всі періоди, ретроградна Венера, ретроградний Меркурій, до нас можуть повертатися якісь колишні люди, друзі, або у когось це кохані люди, наприклад. І в цей період може бути така хвиля радості, натхнення почати ці стосунки наново. Але як тільки закінчиться ретроградний Меркурій, в той же момент ці стосунки розлетяться Вщент. Тому будьте готові, якщо у вас з кимось закінчились стосунки, ця людина повернулась до вас на ретроградному Меркурії до кінця серпня, ну, якби почекайте, щоб вирішувати на 100% бути вам, не бути разом, почекайте початку вересня. І от в вересні ви точно це зрозумієте, бути вам чи не бути. Просто людина може проявитись так, що ви зрозумієте, ой, якби добре, що все тоді закінчилося, так може бути. Не потрібно так робити. Якщо їдете кудись в нову країну, дуже детально перевіряйте всі документи, всі паспорти, всі моменти, там, от, наприклад, як у моєї дитини закінчився паспорт, ви також дивіться, щоб термін дії вашого паспорту і будь-якого іншого документу був в межах законності, доступності, тому що, якщо ви знаєте, то паспорт за півроку до закінчення терміну дії на деякі країни вже не працює і можуть повернути на митниці вас назад. Це потрібно уточнювати у спеціалістів, у юристів, у різних таких от людей. До речі, зараз я веду трансляцію паралельно в Інстаграмі і в Ютубі. І якщо вам подобається астрологія, вивчати себе, можете переходити на мій Ютуб, він називається, як і Інстаграм, Єлена Відік, астролог Єлена Відік. А Інстаграм мій називається просто Єлена Відік. У мене це ім'я на всі соціальні мережі по цьому імені мене можна знайти в Тіктокі, в Інстаграмі, в Ютубі, в Телеграмі, будь-де. Це так, щоб ви знали, як мене знаходити в інших мережах. Ми поговорили, що в ретроградний Меркурій не потрібно починати щось нове. Я ще хочу сказати вам, подивилась вчора один фільм, і він мені дуже сподобався. Він якось охарактеризовує Меркурій таким чином, що вчора я подивилась, фільм називається, як він називається, згадую, ретроградний Меркурій же ж, «Ірландське бажання». І там знімається в головній ролі Ліндсі Лохан, якщо ви пам'ятаєте, раніше всі підліткові фільми були з нею. І що мені сподобалось, там по сюжету головна героїня закохана у одного чоловіка, з яким вона працює. І так вийшло, що цей чоловік зробив пропозицію одружитися її подрузі. І вона дуже почала від цього страждати, вона хотіла за нього, вона так думала, що вона хотіла за нього вийти заміж. І в якийсь момент вона загадала бажання, що вона його стала дружиною. Я рекомендую подивитись цей фільм.
І тут почався повний треш. Вона побачила, що він зовсім не той, хто їй потрібен. І ота її подруга, яка повинна була одружитися з цим чоловіком, вона почала зі сторони бачити, як вони круто підходять один одному. І це показує нам те, що от в ретроградний Меркурій можуть відвалюватись стосунки, можуть відвалюватись якісь робочі проекти, когось можуть звільняти. А паралельно там ще в нас зараз іде і ретроградний Сатурн, і він якби додатково впливає на це все. І люди на початку можуть страждати, думати, як все важко, як все складно, як все, ну, печально. Але навіть в цьому фільмі дуже класно демонструється, що потім трішечки пізніше вона побачила, вона, по-перше, зустріла того чоловіка, який їй дійсно підходить, і в цей момент, коли їй здавалося, що все розпач, вона прийшла на весілля до чоловіка, якого вона нібито кохає, і тут вона зустрічає своє справжнє кохання. І так і в нас в житті буває. Нас звільняють з роботи через деякий час, буває таке, що і на другий день нам пропонують іншу роботу, або в нас з'являється якась бізнес-ідея, і ми її втілюємо, і в нас просто життя перевертається з голови на ноги в нормальному сенсі, і ми починаємо зовсім нову сторінку життя. Просто нам, людям, важко буває відпустити щось, до чого ми звикаємо. І ретроградний Меркурій приходить, щоб оце все відрізати. Спочатку зараз Меркурій попрацює, а там восени буде коридор затемнень, він теж попрацює, але він трішки по-іншому працює, ми потім поговоримо про коридор затемнень. Так ось, хочу вам сказати, щоб ви собі мали на увазі, що якщо зараз все йде не так, все якось, ну от, таким чином, що все відвалюється і вам якось самотньо, вам якось, можливо, ну от, здається, що все проти вас, то це, можливо, все тільки для вас, все тільки, щоб вам було краще, просто це буде трішки за поворотом. Надо дойти до того повороту, і ви побачите, що все розвернулось найкращим чином. Це те, що я хотіла сказати. Тільки що теж була думка, вони в мене скакають, як скакунці в ретроградний Меркурій. Хотілося з вами поділитися, але, можливо, зараз згадаю, чим саме.
Я вже сказала про те, що просто все може бути для вас і все може розвертатись таким чином, що це тільки на краще. Просто ви цього зараз не знаєте. Тому важливо зараз довіряти Всесвіту, довіряти божественному плану, що все так, як іде, воно так і мало йти. І Всесвіт все одно вас підтримує. Так. Продовжуємо. Можливо, те, що я там подумала, я згадаю. Або я просто, знаєте, як буду <laughs> робити? Якщо в мене прийшла думка, я буду одразу про неї говорити, навіть якщо не завершила попередню. Бо вони чогось літають, літають зараз. І, до речі, в ретроградний Меркурій це нормально, це відбувається часто. Тому зараз рекомендую я вам і сама собі так роблю. Я всі ідеї просто записую в блокнот, бо вони отак прилетіла, полетіла, прилетіла, полетіла. Тому важливо записувати. Зараз поговоримо про період з 17 по 21 серпня. Вже зараз, вже сьогодні, завтра ми входимо в період повнолуння. Повнолуння буде 19 серпня. І за 3 дня до повнолуння і 3 дня після повнолуння ми відчуваємо енергетичний накал. І вже сьогодні-завтра ви це відчуваєте. Що хочеться сказати про цей період? Що якщо є якісь такі застарілі конфлікти, застарілі ситуації, то їх вирішувати можна і потрібно. Але якщо вас в моменті щось там вдома роздратувало, там хтось кудись щось не туди поставив, чашку, ложку, то краще не зриватися, бо зараз всі такі на емоціях. Повнолуння, воно ж діє як? Люди стають більш чутливими і, ну, деякі люди більш навіть агресивними. Повнолуння дуже впливає на жінок, а новолуння більше впливає на чоловіків. Ну, це так говорять астрологи, але я помітила, що і повнолуння, і новолуння, вони однаково впливають на емоційний стан людей. Особливо діти. Діти зараз можуть бути такими емоційними, тому важливо контролювати свої емоції. Якщо, ну, я в такі моменти, буває такий, починається треш якийсь вдома. І я така, а, точно, зараз повнолуння, все, заспокойся, зараз пару днів і все пройде. До речі, моя мала, вона вже така, мама, я так люблю, коли якісь там луни починаються, бо ти там така спокійна стаєш, і ти так спокійно реагуєш. Це вона мені так говорить. От діти, вони такі маніпулятори іноді бувають.
Тому зараз і, ну, в цілому і світова політика може така бути, якісь новини не досить гарні. Тому я рекомендую, якщо ви чутлива людина, ну, поменше читати. До речі, з приводу новин, у мене так відбувається в житті, що я не читаю новини, але я все одно знаю, що відбувається в світі. Мені розказують знайомі, мені десь там в Ютубі якісь заставки попадаються, що там відбувається в світі. Хоча я туди не заходжу, я не читаю, пояснюю чому, тому що коли починаєш це все читати, починаєш нервуватись, починаєш переживати. І таким чином ти перестаєш створювати своє життя. Таким чином ти починаєш жити тими новинами, починаєш переживати, а що як, а як там в Україні, а як воно там все буде. І забуваєш про себе. Ну, воно, мабуть, все таки зроблене для того, щоб ми забували про себе, забували створювати своє життя. І я така, як тільки я кудись там занурилась, куди мені не треба, я одразу починаю так, стоп, а де в цьому всьому я? Ага, а що хочу я? Ага, а про що я взагалі? А навіщо, ну, ціль мого життя? Читати новини, переживати за це така? Ні. А що хочу я? Ага, в мене такі-то цілі, так, я згадала, все. І я переключаюсь, і тоді мені, ну, класно, круто живеться. До речі, це така практика. І дійсно, як тільки ви десь... Тут можна навіть не про новини говорити. Ну, наприклад, на роботі відбувається хтось там, колеги або начальник щось там, ну, кричить, ругає вас або когось, і ви в це поглинаєтесь, в якийсь чужий конфлікт, наприклад. І одразу я згадую, де в цьому я? Так, про що я? Що я хочу? Ага, так, я хочу. І далі по списку. Кожен думає про себе, що він хоче. Ну, в цілому, я думаю, ми про все поговорили, про цей період, і я вам дякую за увагу. Можна ділитись цим прямим ефіром з тими людьми, кому зараз це потрібно, в кого там відбуваються якісь події на роботі незрозумілі або вдома. Хай знають, що зараз йде, і хай будуть готові. Так, всім гарного дня! І тут я завершаю трансляцію.